Скарб. Сьогодні Бублик і Зірочка не нудьгують. Адже вони залізли на горище, а серед старих речей завжди можна знайти щось цікаве.
О. Бу.
Ой, не лякай мене, Бублик.
О, повітряний змій.
Так високо.
Зараз дістану.
Ой, Бублику, будь обережний, будь ласка.
О. Не переживай.
Ой, ай.
Ой. Напевно, гуля буде. Що це у тебе?
Ха, погляньмо. Карта скарбів.
Ура! Будемо шукати скарб.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
<laughs>
Раф!
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Так, ми зараз тут, отже нам туди.
А це точно наш дім?
Карта ж була на нашому горищі.
Ага. А що тепер робити?
Що, що, скарб шукати? Ходімо. Так, 5 кроків прямо. Тепер ліворуч. Знову прямо. Стоп.
Фонтанчик же там.
Може, ми десь не туди звернули.
І що тепер робити?
Ходімо до нього.
Тільки тепер нічого не переплутай.
Добре. Ой!
Ой! Знову.
Я нічого не розумію. На цій карті усе не так.
Ага, ми вже тричі спочатку починали.
І щоразу глухий кут.
Як тепер скарб шукати?
Ах, я не знаю.
Ех,
Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла. Діти, щось трапилося?
ми скарб знайти не можемо.
Який ще скарб? А ну?
О, це ж моя карта.
Твоя?
Твоя?
Я закопав цей скарб, коли був дитиною.
Ого.
Клас!
Тату, а що там?
Усілякі важливі речі. Скоро ви їх побачите самі. Ходімо зі мною.
На пошуки скарбу.
Клас! Ура! Скарб!
Ха.
А, ось чому ви не могли знайти. Колись давно дідусь замість фонтанчика збудував цю альтанку.
А ти певен, що копати треба саме тут?
Так, багато чого змінилося за ці роки в саду. Але я пам'ятаю місце.
Ура!
Ура!
Скарб!
Скарб!
О, очам не вірю.
А це що таке?
Це найкрутіша гра. Зараз покажу.
Клас!
Я просто обожнював її в дитинстві.
О, гра крута!
О, так. О, хочете послухати музику мого дитинства?
Ура!
Один з моїх улюблених гуртів.
Мені дуже подобається ця музика.
Як же чудово все згадати.
Пречудово!
Сімейка собачок.
Веселенький день!
Веселенький день.
Малята були надзвичайно раді знайти скарб, а тато був радий згадати своє дитинство і весело провести час. Піаніно захворіло. У сімейці собачок кожен робить в оселі те, що у нього найкраще виходить. Тато пилососить, Бублик витирає пил, зірочка миє посуд. А мама? У мами найкраще виходить усе. Та сьогодні мама зайнята однією справою, і то дуже важливою.
Тату, а чому мама з нами не снідає?
У мами термінова робота.
А.
Вона пише музику для дитячої вистави.
Хе.
Вона вже поснідала і працює. А вас я попрошу допомогти мені помити посуд і приготувати обід.
Цур, я допомагаю з обідом. Я почищу макарони для супу.
Бублику, макарони не чистять.
Що? Просто так брудними і закидають?
Не переймайся, вони помиються в супі.
Хе-хе.
Оце насмішили. З вами і у цирк ходити не треба.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день.
Граф.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, Сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Хе-хе.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, це кінець.
Що?
Що?
Піаніно зовсім розстроєне.
Так.
Я не можу працювати і не встигну написати музику. Спектакль зірветься.
Мам, а як воно може бути розстроєне? Воно ж не живе.
Синку, так кажуть про музичний інструмент, якщо він не настроєний.
Ага.
Тобто не відрегульований.
О.
А що з ним не так? Що саме?
Ой, та все не так. Звучить просто жахливо. Схоже, ми давно не викликали настройщика.
То давай зараз викличемо. Бублику, принеси, будь ласка, телефон.
Ну як?
Ну що ж ви, не можна так запускати інструмент. Це ж вам не синтезатор якийсь, а фортепіано.
Я більше не буду.
І ще одне, любонько. Інструменту потрібен постійний режим вологості.
О.
У вас сонячний бік, сухувато в кімнаті.
Ага.
Варто акваріум поставити або вазони, щоб інструмент не пересихав.
А. Хе-хе.
Дякую вам дуже. Ви просто чарівник. Сьогодні пограю, а завтра неодмінно щось вирішу з вологістю.
Пий, моє хороше, і грай як треба, щоб мама не засмучувалась.
Я нічого не розумію. Вчора воно прекрасно звучало після настройки.
Дивно. Доведеться знову кликати настройщика.
Не знаю, що й думати. Просто чари-мари якісь.
Цікавенько.
Ну, що я з ним знову не так?
Не нервуйтеся, голубонько, зараз розберемося. Ну, не міг же хтось прийти вночі і знову розстроїти піаніно. Чи таки міг? Діти, ви нічого не хочете нам розповісти?
Про що, тату?
Я нічого такого, я просто хотів як краще.
Що хотів?
Що хотів?
Ну, ви ж учора сказали, що піаніно хоче пити. Тож я й подумав, що до завтра не можна чекати. Пробачте мені.
Ой.
Тільки не це.
А це що? А це як?
Охо-хо-хо-хо.
На щастя, ти забув відкрити банку, і вода не розлилася, але більше так не роби, будь ласка. Здається, нам і справді варто придбати акваріум.
Ура! У нас буде акваріум.
І піаніно буде не жарко.
Оце так сімейка собачок.
Веселенький
Веселенький
Веселенький день.
день!
день. <laughs> Сьогодні Бублик затямив, перш ніж комусь допомогти, не завадить спитати, чи потрібна допомога. І яка саме? Тоді допомога буде справжньою.
Музей.
Сьогодні сім'я Бублика і Зірочки зібралася у музей.
Ура! Ми нарешті їдемо у музей. <laughs>
Так, я дуже цьому радий.
Ми зможемо дізнатися щось нове і чудово проведемо час.
Всі готові їхати.
Так!
Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день!
<laughs> Сім'я сідає у машину і вирушає у музей. Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
<laughs> А у музеї справді будуть динозаври?
Синку, динозаври вимерли багато років тому. Зараз ми можемо лише подивитися на скелети динозаврів, які вдалося знайти вченим, і уявити, якими ці тварини колись були.
Я впевнена, це буде дуже цікаво.
Ми вже майже приїхали. Ви готові?
Ну, звісно, ми готові.
Діти, у музеї треба бути уважними. Тут багато залів і велика кількість відвідувачів. Можна дуже легко загубитися. Не відставайте від нас із татом і слухайте, що ми розповідатимемо. Обіцяю, вам сподобається.
Ну, звісно, матусю, ми будемо уважними.
Точно.
Тиранозавр. А ось і перша зала.
Ух ти! Дивіться, це справжній скелет динозавра.
О, вони що, справді були такими великими?
Ого!
А як же, діти? Це тиранозавр.
Ова!
Він важив як 6 легкових машин і був заввишки з двоповерховий будинок.
Оце так велет!
А ще у них були дуже короткі передні лапи. Бачите?
Так.
Так.
Ходімо далі. У музеї ще є багато цікавого. Анкілозавр. Діти, дивіться, це анкілозавр. Спробуйте вгадати, чим він відрізняється від інших.
Дивіться, він стоїть на чотирьох лапах.
Правильно. Ви помітили щось іще?
Я бачу, що в нього дуже товстий панцир.
Правильно, зірочко. У цього динозавра найміцніший панцир.
Оце так.
Ходімо далі.
Птеродактиль.
А це хто?
Це птеродактиль.
О.
Зірочко, може, здогадаєшся, що особливого у цьому динозаврі?
А я відповім. А я бачу у нього крила. А він може літати, так?
Так, Бублику, усе правильно. Зірочко, а ти чого мовчиш?
Ой-ой. Куди ж це ділася зірочка?
Зірочко? Зірочко?
Зірочко!
Зірочко?
Зірочко!
Донечко, де ти?
Зірочко, ти де?
Скоріш за все, зірочка відстала в попередніх залах. Повернімося і пошукаємо її там.
Точно.
Ой, знайшлася.
Он вона. Так.
Зірочко, нарешті ми тебе знайшли. Що сталося?
Матусю, я задивилася на анкілозавра і не помітила, що ви пішли. Мені було так цікаво, а потім я зрозуміла, що загубилась і розплакалась.
Ну, годі, тепер уже все гаразд. Просто наступного разу скажи, що хочеш роздивитися щось ретельніше, і ми всі тебе почекаємо. Добре?
Звичайно, тату.
Ти така розумничка, що лишилася на місці. Тому ми тебе так швидко знайшли.
Ну що ж, усі на місці, отже ми можемо продовжувати екскурсію. Правда?
І поїсти морозива.
Так.
Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день.
Раф! <laughs> Сім'я ще довго ходила музеєм і вивчала експонати. Зірочка і Бублик дізналися багато нового і чудово провели час. А ще вони, як слід, запам'ятали, що у місцях, де багато людей, треба бути дуже уважними і не відставати від дорослих.